Будь ласка, ще раз.
Близько двадцять третьої години вчора сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої загинули три особи жіночої статі. Обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди були такі, що водій священник рухався на автомобілі Ауді у напрямку міста Виноградів, скоїв наїзд на трьох пішоходів, жінок, які йшли в попутному з ним напрямку. Жінки померли зразу на місці, водія затримано. Зараз проводиться досудове розслідування, вирішується питання щодо обрання відносно нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Щодо е, алкоголю, то його було освідчено у приймальному відділенні, було зазначено лікарями нуль цілих дві десятих проміле, і з метою визначення більш детального наявності вмісту у його крові алкоголю, у нього відібрано кров, буде проведена токсикологічна експертиза і остаточно вже буде визначено, скільки саме у нього в крові на той момент був який відсоток алкоголю.
Якщо провина буде доказана, що йому загрожує?
Ну, санкції статті зараз за статтею двісті вісімдесят шість частиною три це передбачає позбавлення волі до десяти років.
Дякую.